Ми знову з вами релаксуємо на нашій кухні. Вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачну, але абсолютно пісну вечерю. Почнемо із шикарної запеченої скумбрії в дуеті із запеченими овочами в прованському стилі. Для цього нам потрібно попередньо замаринувати рибку в солі з улюбленими прянощами, овочі нарізати невеликими шматочками, посолити, додати прованські трави, олійку та вичавити пару зубчиків чесничку. Все це разом будемо запікати в духовці 1 годину 10 хвилин. Якщо ж вам потрібен детальніший опис цього процесу з усіма його тонкощами, я в описі під відео дам посилання на рецепт. Другою стравою, яку ми будемо готувати, стане салат. Це досить ситна страва. Здалеку навіть нагадує олів'є, але відмінності тут суттєві. Окрім інгредієнтів, перелік яких є в тому ж таки описі до відео, ми тут використовуватимемо ще і пісний майонез. Ось тут посилання на його приготування. Цей майонез ідеально доповнює всі види салатів. Чи то бурячковий з часничком, чи салат шуба, або ж салат із сирої моркви з кукурудзою та багато інших. Тож готуйте на здоров'я ваші улюблені страви та заправляйте їх пісним майонезом. Доки я готувала ці страви, у формі вже підходив мій улюблений житній хлібчик. Найпопулярніший рецепт хліба на моєму каналі. Всі, хто випікає за цим рецептом, задоволені його смаком. Цей хлібчик вдається завжди. І я безмежно вдячна всім господинькам, які не лінуються залишати в коментарях свої відгуки та враження. Пекти його легко, проте потрібно дотримуватись деяких нюансів, і тоді цей рецепт стане вашим улюбленим. І на завершення смачнющий десерт. Запевняю вас, що пісна випічка може бути пухкою, ароматною, з ніжною текстурою. І для цього зовсім не потрібні молочні та яєчні продукти. Просто візьміть цедру та апельсинчик, сік та його м'якоть, змішайте їх з цукром, олією та водою, додайте дрібку солі, чайну ложку соди і ретельно вимішайте з просіяним борошном.
40 хвилин при 180 градусах, і ви насолоджуєтеся ароматом смачнющого кекса. Заварюйте ароматний чай, запрошуйте рідних до вечері та будьте щасливі. Мирного неба вам над головою!